Всім привіт! Я в Аврорі. Беру вас з собою на прогулянку, подивимося, що тут є цікавенького. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ідемо. Що одразу кинулося в очі, ось такі цукерки на шнурочках 84 гривні. Можна прикрасити ялинки. Я таке полюбляю. Коли в мене донька була маленька, часто такі чіпляла, їй дуже подобалося. Святкова скринька, подарунковий набір, 4 предмети. Що там всередині? Зараз подивимось. Ось тут намальована чашка, металевий пін отакий, свічка і листівка. 299 гривень. В принципі, непоганий варіант для подарунка. Свічечки 229 гривень, ось така величезна свічка. І 169 гривень, отака менша, якби не гарбуз, ну кавун це, да? Це не, то я б, мабуть, її придбала. 199 гривень. Отака свічечка. Такий приємний запах солодкий. 84 гривні. Чомусь мені хочеться якусь нову свічку придбати. 77 гривень отакі свічечки. До речі, вони були і в АТБ, не пам'ятаю я ціну на них. Теж цікаво в керамічному 74, 77 гривень. Набір таких маленьких, єдине, що їх треба на якусь тарілочку ставити, щоб вони не потекли. 3 штучки. Ні, тут 4 штучки 88 гривень. Нічнички, бачите, оці прямо розібрали. Залишився останній. Бенгальські вогні 49 гривень, такі великі. І маленькі вогники 14 гривень. Ведмедики. Я не можу сказати, що це іграшка на ялинку, <laughs> тому що вони важкі. У мене є таке слоненя, і воно реально заважке. Птахи 119 гривень. Білі такі дуже гарні. Можна взяти в комплекті з такою прикрасою 69 гривень. Там теж є білі, є сріблясті, золотаві, буде симпатично. Кулі 109 гривень, 74 гривні. Маленькі, не знаю, зараз глянемо. Чомусь, ага, 74. Ну, мені здається, задорого для такої маленької кульки.
Дуже гарні прикраси. Я не можу зрозуміти, це скло? Да, скло. Подивіться. Прям шикарні прикраси. Зараз подивимось. 44 гривні зараз на знижках. Мені здається, я без неї зараз не вийду. Бо в мене не вистачає золотого і зеленого. Ну, цей зелений мені не подобається. А оця теж трошки не той колір, який би я хотіла. І червона ще отака. Бургунді, скоріше, колір. Також є білі. Давайте подивимось, теж скляні. 55 гривень написано. Цікаво, чи є знижка, чи ні. 27 гривень, слухайте. Кому треба, зайдіть. Ну, за скляні іграшки це просто дуже дешево. Ще от такі, ой, це шишка, не шишка, теж скляна. Бачите, тут є різні кольори. Так, зараз ми з вами подивимось ціну цієї. Була 88 гривень, 39. І вони легенькі і, ну, виглядають прям класно. Оці я точно зараз заберу. Там ще є коробочка. Хочу подивитися, що в тій коробочці. Ага, тут ще от є сіра така цікава, блакитна. Можна обрати білих прямо багато. І білі кульки, я от дивилася, дуже важко взагалі знайти, так, щоб були гарні і недорого коштували. Не показувала вам, я ж таки придбала собі оцю прикрасу. Мені сподобалось, але в мене зелена ялинка, і на зеленій ялинці вона зливається з гілочками, от прям в колір виходить. То я хочу взяти ще от якусь таку. Вони цікавої дуже форми, зараз коштують по 27 гривень. Додати на ялиночку знизу, там, де якраз да, 27 гривень. Отак вона буде виглядати. Там, де якраз знизу треба пилосмоком щось достати. Ну, це якщо я не забуду, повернуся за нею. І тут є ще круглі різні за формами, теж можна придивитися. Купа різних пластикових іграшок. Були такі бурульки дуже класні зелені, але дивлюсь, що їх розібрали. А рожки морозива з'явилися. От білі теж дуже гарні. Ну, 77 гривень дві, або взяти у ті скляні все-таки, то різниця відчутна в якості. З цікавенького, що тут, дивіться, отакі портативні колонки з підсвіткою. Цікаво, як її якість. Напишіть, будь ласка. Отака велика колонка, 1249 гривень. З підзарядкою, я так, док-станція. Так, Зарядка бездротова, не знаю, чи можна використовувати її от просто так для потужних телефонів, бо в мене сумніви є в цьому, чи ніяк воно не впливає на акумулятор, бо чоловік мені забороняв їх купувати і використовувати. Він цьому більше розбирався. Що тут є ще цікаво, ціла купа навушників. Колись я купувала тут по акції якісь навушники дешеві зовсім, вони там коштували щось близько 80 гривень, то мені вони не сподобалися. Оці Havit, я знаю, що бачила відгуки 500 гривень, гарні за якістю, за свою ціну 500 гривень. Смарт-годинники. Ну, Havit, в мене купа їх зарядних пристроїв, прям задоволена ними. 1400 бачили. Смарт-годинник, так, ціла гора зарядних пристроїв, павербанків. Можливо, для когось актуально. Мені треба прям зовсім маленький, так, щоб в сумку кидати. Знов розряджається телефон, а я на зйомках. Прикраси для волосся 64, 69, 50 гривень, 49 гривень. Такі під метали, слухайте, такі прям потужні. Якщо у вас густе волосся, то, можливо, ви щось таке шукаєте, і при цьому вони не важкі. Давно не заходила в іграшки, давайте подивимося, що тут можна придбати. Іграшкова тваринка, бачите, у валізі 99 гривень. І песик, і аксесуар 77 гривень. Чим вони відрізняються, я не знаю, але думаю, діти розберуться, і ви теж розберетеся, якщо будете купувати. Інтерактивна іграшка м'яка 450 гривень. Так, що він тут робить? Обвиває руку або рюкзак, хвостик. Сумує, радіє, навіть хворіє. Гребінець в наборі, очі змінюють колір в залежності від настрою. Я так розумію, щось з тамагочі, тільки вже більш сучасного. Іграшка сюрприз чашка в асортименті 200 гривень. Тут навіть хтось сюрприз трохи порушив, що там всередині, ну, для мене не зрозуміло. Думаю, мами маленьких дівчаток будуть знати більше. Це, я так розумію, теж якась інтерактивна іграшка. 500 гривень. Ляльки. Я думаю, ціни ви бачите. Купа різних дрібниць. Що це? Угу. Це косметичка у вигляді отакого тортика. Будиночок дерево. Іграшковий з фігурками з якимись всередині 99 гривень. Ну, знаєте, якщо ви для когось там зараз дітей шукаєте подарунки, заглядайте в Аврору, я думаю, ви знайдете, ну, навіть бачите, головоломка, п'ятнашки.
Але в нас вони були інші, пам'ятаєте? Трошки інші були теж. Головоломка якась так, числа 99 гривень, чарівний кристал 64 гривні. Теж якась, а ось чарівний кристал треба вирощувати. Дивіться, що тут виростає. Прикольна штука. Сильно я не буду сюди заглядати, але по іграм давайте пройдемося. Пазл Дженга 400 гривень, хто що їсть. 64, люблю такі розвивашки різні дарувати. 119 гривень. Мапа України ще з минулого року. Навчальні картки. Квест в коробці 88 гривень. 12 завдань від 6 до 10 років. Класно зайняти дітей, якщо вони до вас там прийдуть на вечерю нести чи щось таке. Ну і купа різних отаких ігор, теж подивіться на ціни. Пазли 120. Слухайте, я так люблю пазли, я б з задоволенням собі б навіть щось би придбала, щоб зібрати. І пазли дитячі з голографічним малюнком. Бачите, які? Воно переливається, але на камері не так видно, з совою. Прикольно. Кіт-бешкетник. Зараз, особливо, коли світло вимикають, то прям 74 гривні, 30 хвилин, 24 гравці. Розвиваючий динозавр, от мені здається, отаке прям дуже класний подарунок. Я б точно, якби до когось запросять нести вечерю, де маленькі діти, у мене, правда, мало таких вже. Так, ця, давайте глянемо, скільки коштує, то я б точно придбала 129 гривень. Якесь крісло боса, вежа. Це, я так розумію, типу джангл, тільки щоб ліцензію, да, не купувати. Якісь кубики ще, трошки, мабуть, поліпшена версія, скажімо так. Щоб не казала, що я про хлопців забула. Робот 449 гривень. <clears throat> Набір на сонячній батареї 229, різні машинки 449 гривень. Трейлер з автомобілями 300 гривень. Іграшкова така машинка і якась гірка, важко сказати. Коротше, машинок тут прямо купа. Все залежить від того, що люблять ваші діти, навіть якийсь космічний набір. От мені оце прям подобається. Цікаво, це конструктор. Ой, я б сама б зібрала б. Конструктори прямо обожнюю. Динозаври 29 гривень. І вони ричать. Були 77.
Ми зараз з вами йдемо, мені треба придбати два килимки. Ну, але я ще хочу подивитися, мені потрібна отака гірлянда, яка вставляється в бутилку, в пляшку. Їх раніше було тут купа. Звісно, коли мені вона потрібна, знайти її. А ось вона. З пробкою, скільки вона метрів? 2 метри. І, я так розумію, вони всі кольорові. 149 гривень. Мені треба ще менше. Бажано, принаймні. Зараз подивимось, вони всі однакові. Може, якась знижечка вже є. Бо ми придбали таку малесеньку-малесеньку ялиночку і треба на неї гірлянду. 70 гривень. Треба всі цінники перевіряти. Оцю тоді і візьму. Сніжинки ось такі. 119 гривень. І що цікаве, от ще сніжинки десь тільки що бачила. Ось 89 гривень. Ой, 84 гривні. Ну, ці від батарейок. Дуже, до речі, люблю. От хоча б акумулятори треба придбати. А ці від USB. Від USB мені зручніше. Тому що в мене гірлянда штора і вона завелика для вікна у спальні. Я хочу туди щось, якось його прикрасити, щоб було затишно. Ще от є отакий варіант. Жовта, 199 гривень. Цікаво, чи немає знижки? 199 гривень. Так, ще щось цікаве, дивіться, поглинач запахів для холодильника. Кому потрібен, 49 гривень, іноді прямо необхідно. І також купа знижок на різні миючі, але тут так кричить колонка, що просто нічого не чутно. Отак подивіться на ціннички, я вам познімаю. Можливо, вам щось захочеться. Фрекенбок, до речі, непоганий цей засіб за 74 гривні. І мені ще от оцей радили, саме зелений. Дивіться, ще з'явився отакий органайзер для зубних щіток, от сюди ставляться, а посередині це щоб вичавлювати зубну пасту. Наскільки я розумію, зараз ми його перевернемо і подивимось. Ну, не намальовано як, але я так розумію, що це саме для цього. Туди воно якось вставляється. Якщо ви бачили, то напишіть мені як, а інші почитають в коментарях. Так, що тут ще цікавого? До речі, дуже класна річ з собою, якщо ви постійно десь буваєте в якихось місцях громадських, де користуєтесь кімнатою для дівчаток чи для хлопців, от я з собою в сумочці завжди ношу.
І я хотіла придбати килимок для входу, щоб зовні покласти і прибирати зайвий бруд. Якщо хтось таким користувався, будь ласка, напишіть, коштує він, здається, 149 гривень, якщо я не помиляюся. 139 гривень. Такий от килимочок. Набір рушничків 349 гривень. І ще отакі бамбукові 199 гривень для тіла і обличчя. І, до речі, була в гостях і впізнала оцю постільну білизну з полікотону. Непогано. Мені, до речі, сподобалося. Теж з полікотону. Це розмір. Зараз подивимося. Написано, ну це полуторний був, а це, мабуть, подвійний. Да, двоспальний. О, знову з'явилися оці мої улюблені чайнички, але тут, бачите, вони ще в такій цікавій формі. Ще раз дякую Алі, вона минулого року подарувала 249 гривень. Обожнюю з нього пити чай, постійно заварюю якісь трав'яні чаї, дуже класно. І придбала ще собі для овочів отакий контейнер, трохи інший. Він був з ручкою тут, дуже зручно. Він класно так стає в холодильник, прямо, знаєте, задоволена тим, що я взяла. Овочі не лежать знизу, вони через це так менше псуються. Цей коштує 200 гривень, мені здається, буде зручно яйця, наприклад, в ньому зберігати. Він з кришкою, якщо треба, придивіться. Отакі різні також зручні органайзери. Щось сьогодні чи викладають товари, я його, бачите, не можу витягти, не хочу це все тут псувати, цінника ще немає. З новенького соковитискач з цитрусових, з лимону, зручний. Лийка і сепаратор для яєць. Отакі от лийка маленька, невеличка. Можливо, вам теж знадобиться. Одноразовий посуд, <clears throat> 27 гривень. О, з'явилися оці вінчики окремо. Якщо ви омлет збиваєте кожен ранок, то от раджу. Зручна дуже форма, бо вони були тут в комплекті з лопаткою чи з чимось таким. От вони. Ні. А, ну да, з терткою. 149 гривень. Хоча вигідніше, мабуть, придбати отаким набором, якщо у вас немає тертки. Дивіться, які гарні склянки, 64 гривні.
Дуже мені сподобалося. І поруч 69, от теж дуже така цікава форма. Можливо, вам треба замінити 99, теж оці симпатичні чашка 88 гривень. Ну, це прям склянка, так якщо вам треба стимулювати себе пити воду, взяли склянку і зранку прям з задоволенням п'єте хоча б і одну. 34 гривні, 39 гривень, 24, 119. Отакий бокал, він, до речі, подвійний, там всередині наче горличка від бутилки пива. І маленькі чарки 34 гривні. Можливо, комусь з хлопців будете шукати подарунок такий, знаєте, смішний. Добре пішла на коня ще по одній. Ну так, можна посміятися з цього для дітей. Чашки з розписом. І от такий ще варіант теж кумедних чашок. Серцеві краплі, це мій візьмі другий. Ну, таке, знаєте, поприкалуватися саме в компанії. Також он ще один варіант є позаду, якщо ви шукаєте для когось подаруночок. А ще мені дуже подобаються ці чашки. Чомусь немає цінника. Я не пам'ятаю, скільки вони коштували раніше. Може, на них зараз знижка. На жаль, ні, 88 гривень, але вона такої, знаєте, дуже якоїсь цікавої форми, дуже класно лягає в руку. Олені, подивіться, які отак прям, я уявляю, як сидиш і п'єш якийсь теплий напій, чайок якийсь смачненький. Чашки класні. І от ще дивіться, я не можу, в мене лапки. Пий каву, ігноруй депресію. Ну, це прям в кого котики, я думаю, класний подарунок теж. 77 гривень чашка. Що мені треба подивитися, от добре, що я вчасно згадала, це настільні лампи на акумуляторах. Так. Ні, це не така. Я думаю, ви вже знаєте, хто мене давно дивиться, які я купувала. Попросили знайомі придбати ще дві лампи, бо не можуть їх тут виловити, і я щось не бачу їх зараз. 549 гривень то задорого, це просто лампа. А саме як настільні 399 гривень. Ну, буду шукати, можливо, на сайті можна їх замовити. Лампа настільна декоративна. Клас, поставили все. Так, як вона тут вмикається? Не зрозуміло, можливо, сюди акумулятори треба чи батарейки. Ну, що ще я тут помітила, тут з'явилася цікава пряжа, при цьому вона є така різнокольорова, там 2-3 кольори, 77 гривень, 100 грам, 7 метрів в асортименті. Я думаю, багато ви бачили з Alize такі пафі, щось в'яжуть, то, можливо, ви шукаєте. От вам варіант більш дешевий і поменше, щоб спробувати щось створити. Декоративний дріт для рукоділля 19 гривень. Не пам'ятаю навіть, на що я його шукала, але були моменти, коли шукала. Контейнер для біжутерії А, це п'яльця. Так, п'яльця. Я думаю, дивний якийсь контейнер, 69 гривень, 24 гривні. Отакий контейнер для біжутерії. Бісер зручно в ньому зберігати буде, я думаю, дівчата зрозуміли. Так, тут теж новорічні прикраси, 14 гривень такий ведмедик, купа різних отаких прикрас. Мені здається, це більше вже, знаєте, ну, то й на ялиночку можна, але класно, щоб прикрашати подаруночки. Зараз подивимося, от стрічечки. Отакі 55 гривень. Маленький отакий віночок декоративний, можливо, десь на кухню можна придумати. Олені 44 гривні, дві штучки. Ну і що я точно візьму? Я візьму кутю з родзинками, маком, журавлиною, з родзинками та маком 39 гривень, 44, бо скоро Різдво, я потім про це забуду, тож беру кутю і, не знаю, думаю, ще хочу взяти панетон, але не впевнена. Мабуть, ні. 219 гривень, до речі, гарна ціна. Ще дивіться, які класні бокали з'явилися. 349 гривень, отакий блакитний під ігристе, під вино і отакі білі. У мене подруга п'є з них просто воду. От вона себе так стимулює, щоб зранку встати і пити воду гарно. Беріть собі на замітку. Що я ще знайшла, дивіться, ножки для ялинки, підставка. Пластикові отакі. Якщо вам потрібно, коштують вони 99 гривень. Я щось бачила підставки, якось дуже дорого. До речі, ще гарні килимки на кухню. 77 гривень, симпатичні. Я, як завжди, в кінці бігаю, згадую, що я хотіла взяти, оцю гірлянду, потім не пам'ятаю. Думаю, кожен раз, що треба це фотографувати. Ціла купа блокнотів, отут ще я такі і не бачила. Гарненькі з сукулентом. Ну, ці блокноти, до речі, які мені дуже сподобалися минулого разу і розібрали. Давайте ще раз глянемо, скільки він коштує. Ой, а там дивіться, який гарний. Подивіться, яка краса. Він в м'якій обкладинці, але ну, така вона не дуже щільна. Щось не всі сканери працюють. 99 гривень. Ну, я не можу не забрати, бо мені він дуже-дуже сподобався. Із цієї серії є ще з отакими сантами. Отак от. Але мені оце більше подобається. А ще ось тут побачила десь ось Теодори з Васюківки. 399 гривень. Так, що це? Корчма на перехресті світів. Слухайте, таке гарне видання. Цікаво. Ну, всередині не прям супер друк, але зараз подивимося з вами.
Ну, непогано. Це українська фантастика. Для молоді, мені здається, те, що треба. Так, Тореадори, давайте. Он є ще пригоди Робінзона Круза. Ой, тут взагалі з ілюстраціями. Слухайте, оця прям книжка, можливо, комусь потрібно на подарунок. Гарне видання. Так, і ще, думаю, да, і ще от Тореадори з Васюківки. В мене в доньки була така товста книжка. До речі, не можу сказати, що їй вона подобалася, можливо, от якраз малюнків там і не вистачало на той вік, коли ми його читали. Ось таке сьогодні було відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Обов'язково пишіть відгуки про товари, які ви вже придбали. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей.